День сьомий. Прокинься для Його реальності, охороняючи внутрішні території. Слово Боже, Второзаконня шість, один, двадцять п'ять, Второзаконня сім, один, двадцять шість, Филип'ян два, дванадцять, шістнадцять, перше Петра три, вісім, дванадцять. Господи, я підношу до Тебе своє серце, свою душу, своє життя і життя всієї моєї родини. Я віддаю Тобі кожного члена моєї родини, мого чоловіка, дружину, моїх синів і дочок, моїх онуків і моїх батьків. Господи, познач нас як свою святу територію. Допоможи нам, щоб ми не гналися за фальшивими богами цього світу, а Твоєю силою і владою знищили їх. Ми живемо серед людей, культури, оточених безліччю ідолів, і ці впливи намагаються проникнути в наше життя. Але ми належимо Тобі, Господи, ми Твоя свята власність. Покажи нам, що потрібно спростити в нашому житті, щоб ми могли міцно триматися Твого Слова. Нехай Твій Дух має повну свободу в нашому житті та в житті наших дітей. Дай нам силу прийняти Твої обіцянки. Допоможи нам прогнати наших ворогів. Ми славимо Тебе за перемоги, які вже належать нам у Христі. Господи, встанови чіткі межі для наших внутрішніх територій, наших шлюбів, наших дітей, наших онуків, наших родин. Навчи нас охороняти території, які Ти довірив нам. Наші домівки, нашу роботу, наші справи, наші фінанси, наше здоров'я, наші дружні стосунки, наші відносини та нашу репутацію. Благослови нас, щоб ми жили з повною радістю, жертовною любов'ю, непохитним миром, сильною вірою, щедрими серцями і плідним життям у праведності у Христі. Бо Він скоро прийде. Отче, зміцни нас, щоб ми боролися за свободу, яку маємо в Христі. Ти вивів нас із рабства темряви і смерті. Пробуди нас сьогодні, щоб ми чітко бачили реальність Твого Царства. Відкрий наші духовні очі та вуха, щоб ми чули Твій голос, розпізнавали твердині, з якими ми стикаємося, де ворог закріпився і де влучають його стріли сорому, страху та провини. Вилий своє світло на кожну брехню, інтригу та хитрість ворога. Жодна зброя, виготовлена проти нас, не буде успішною, щоб наше покоління і майбутні покоління стали Твоїм притулком. Навчи нас боятися Тебе, Господи, і триматися Твого вічного Слова. Нехай Твої обіцянки стануть нашим скарбом, в якому ми знайдемо радість і силу, як у багатому спадку.
Нехай Твоє світло яскраво сяє через нас. Зроби нас істинними поклонниками, чиє поклоніння виходить далеко за межі наших домівок і поширюється на всі народи. В ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Питання для роздумів. Визначте три-чотири внутрішні території, які ви хочете захищати і за які готові боротися. Наприклад, шлюб, серця дітей, ваші духовні дисципліни, фінансова вірність. Створіть духовну карту своїх внутрішніх територій, що залишається незмінним, а що руйнується або розпадається. Чому? Назвіть сім ворогів вашої родини. Второзаконня сім один. Які духовні вороги атакують ваше подружжя або ваших дітей? Наприклад, лінощі, залежність, нерозумність, фінансова недбалість, плітки, невміння прощати, аморальність, любов до цього світу, гордість. Не допускайте цих ворогів у ваше сімейне життя. Второзаконня сім три чотири. Вони відвернуть серця ваших дітей від слідування за Господом. Натомість поводьтеся з ними рішуче. Знищіть їхні вівтарі. Второзаконня сім п'ять. Як ви можете це зробити? Молитовна кімната. За те, щоб наступне покоління лідерів ходило в покорі та лагідності, за зростання та примноження зрілих лідерів руху, за наставників та учнів. За школи Multiply та Академії Impact нехай студенти знайдуть своє покликання у Христі.